Нічна ракетна атака Росії по Київщині. Пошкоджено не тільки гіпермаркет, а й фасади споруд, приватні автомобілі, вікна в одному з багатоповерхових будинків, медичний заклад і відділ поліції. Крім того, падіння уламків збитої російської ракети зафіксовані поблизу залізничної колії. Рух залізничного транспорту не зупиняли, так як загрози немає, розказали в Київській обласній військовій адміністрації. Як повідомляв Обозреватель, від уламків збитої ракети в Київській області пошкоджено торговельний об'єкт, який був зруйнований росіянами під час бойових дій навесні 2022 року. До сьогоднішньої атаки росіян у ньому якраз завершували ремонт і за 2 місяці планували відкриття. На щастя, ніхто не постраждав, лише згоріла деяка техніка, пошкоджені вікна та фасади цієї ж споруди.